Доброго дня, МАГІЯ І ТАРО УКРАЇНСЬКОЮ. Мене звати Олена. Що відбувається за вашою спиною зараз? Загальний розклад. Навіть можу сказати, у когось є шанс зрозуміти те, що партнер-партнерка веде гру за вашою спиною. Можливо, навіть більше резонує як партнерка, жінка. Ну що, щоб здобути можливості, шанси в своєму житті, рухатися, досягати і бути самодостатньою, то ви повинні поставити крапку або зрозуміти те, що на даних стосунках, на даній взаємодії або на взаємодії з даною людиною потрібно поставити крапку. Все, ця ситуація повинна закінчитись. Ви не повинні дозволяти людині маніпулювати, вести гру за вашою спиною, а ви й далі знаходитесь в даних стосунках. Якого лиха? Тримати вас в подавленому стані, тому що ви не здобуваєте і не досягаєте, і не розумієте, чому саме це відбувається. Та тому, що поруч саме та лицемірка або лицемірний чоловік, зрадник, який прагне досягнути реалізації своїх планів, можливо, навіть за ваш рахунок. В нього своя стратегія. Він вважає вас ресурсною людиною. Тому й поруч, тому що бажає реалізувати свої плани за ваш рахунок. Карти підтверджують саме це. А що вам потрібно? Якщо ви бажаєте бути щасливою і досягати саме тих результатів, яких ви прагнете, ви повинні активно проявлятись, рухатись саме в тому напрямку, щоб досягнути саме те, про що мрієте і чого бажаєте. Якщо ви налаштовані працювати, якщо ви налаштовані досягати, а даного персонажа або дану персону відсікаєте з свого життя, і тоді лише здобудете те, про що мрієте і чого бажаєте. Ну, особливо, що стосується кохання, взаємності, зустрічі саме з тим партнером, з яким зможете досягнути перспективних, довгострокових, тривалих стосунків. Ну, а в кожного ситуація вже своя, якої би сфери життя не стосувалось, але ви здобудете самодостатність, тобто ресурси, досягнете саме того фінансового благополуччя і достатку, яка і дасть вам можливість відчувати себе самодостатньою при вирішенні питань або щоб здобути саме те, чого бажаєте. Дякую.